Як вам здається, як фахівчиням в галузі психології, в галузі освіти, якої літератури зараз бракує на українському ринку? І якщо ми говоримо про цю книжку, всі ми її читали, от, яку нішу вона може зайняти? Хто її читач і кому вона відгукнеться найбільше? От Настя вже, значить, окреслила аудиторію як батьків. Як би її схарактеризували Світлана і Валерія?
Я коли читала книжку, то насправді я ставила себе на місце гіпотетичних батьків. Да? І мені було дуже приємно, тому що, читаючи цю книгу, я формувала якусь таку особливу довіру до директорки школи, да? Тому що я думаю, що спільношколи без Насті би не було, і без її е, того запалу, з яким вона все це створює, як вона впроваджує. І це про побудову довіри, про відповіді на питання і про руйнування міфів, тому що я знаю, що дуже багато батьків, сучасних батьків, вони часто думають і міркують, що альтернативні школи, інноваційні школи – це, знаєте, якась така блаж. Ну, хтось там у щось бавиться, вони, ці діти якось виходять не дуже пристосовані до життя, життя потім їх обтесує. Багато знецінення, багато нерозуміння, власне, що за цим стоїть. І ця книжка, вона з одного боку розповідає історію, і вона формує цю довіру, і це такий діалог з директоркою школи. Але з іншого боку, там дуже багато різних фактів, прувів, іншого досвіду, міркувань і певної бази і підґрунтя, на чому і побудована спільношкола. І це дуже сильно мені імпонує. Чого не вистачає в українському сегменті, мені здається, що в нас дуже багато перекладної літератури, і зараз її, ну, прямо навала така. Зараз ми спостерігаємо певний спад після пандемії, але дуже багато перекладається, і це якісні переклади, і це цікаві переклади, але не вистачає якоїсь імплементованості в наші реалії, в нашу культуру, в наш досвід, в наш, наші якісь соціальні реалії, економічні реалії і так далі. І мені здається, що це дуже корисна книга, тому що вона дозволяє саме побачити наш контекст, наші пошуки, наші міркування, наші якісь, можливо, навіть в чомусь стереотипи, сумніви. І мені здається, що от це її місце десь тут.
Так, дякую. Світлана?
Я ще, напевно, доповню щодо цільових, бо таке цікаве питання, і я подумала, що мені складніше сказати, кому б вона не підійшла <laughs> для читання, ніж означати велику цільову, бо дійсно, ну, я зараз навіть подумала, да, я як мама її читаю, як фахівець з психології, але, наприклад, якщо взяти мою іншу роль фахівець з управління змінами, От і тут є цільова, бо саме через, ну, те, що зараз розповіла Настя, для мене було дуже цінним, бо я читала, але не знала, як воно відбулося. І коли я читала, я думала, яка творча задумка? А вийшло, що так вийшло по життю. Ну, тобто, що це не було як задумано, а вийшло, да, із внутрішніх побажань таке зробити. І от ця цілісність, яку ми відчули зараз в розповіді Насті, от вона дуже важлива, коли ми хочемо щось змінити. Ну, бо ми самі маємо, да, бути як цілісні або конгруентні, є таке поняття в психології. Ми маємо розуміти, від чого ми відштовхуємося, куди ми хочемо дійти. І ця книга дає відповіді. Тобто кожна людина, яка задумується, а що далі, це читач.